Двох питаннях. Перше, я вважаю неправильним оголошувати прізвища, не оголосивши принципи. Добре, що Василь, ну, якби зараз трохи прояснив, як це було в Києві. Дуже важливо проголосити принципи. Далі, друге, я не вважаю правильним, щоб в президію входили народні депутати, які і так мають багато роботи в Києві і в парламенті. Я за те, щоб політики були в президії, але це мають бути наші молоді політики. Наприклад, я не бачу нічого поганого, якщо би це замість Сича був би Адамович або Попович. Я не бачу нічого поганого, якщо би замість Чернеги був там, скажімо, Володимир Чорноус. Наші місцеві хлопці, які працюють тут завжди на місцях, які завжди в темі і тут актуальні. Може, це для Сича, чи для Шлемка, чи для ще когось почесно сюди входити, але я думаю, що в них є інша робота. Це моя друга позиція. Далі. Що стосується громадських організацій, панове. Оскільки я вже написав свій пост у Фейсбуку, то я його повторю, просто бо не всі, було би нечесно не казати імена. Я вважаю, що, наприклад, пан господар цього закладу не повинен бути в президії. Це моя особиста думка, я поясню чому. Дві причини. Причина перша, що одна із значної частини бюджету цієї самої просвіти весь час проситься в обласної адміністрації. Тобто я вважаю, що не можна однією рукою просити гроші в адміністрації президента Януковича, а другою рукою казати банду геть. Я вважаю, що це неправильно. Друге, чому я вважаю, що це неправильно, тому що вже, ну, 22 роки, пане Степане, то не є особисте, просто, ну, забагато вже тої любові до України. У мене нема питань жодних до Ростислава, у мене немає жодних питань до Андруховича, жодних питань до Романа Островського, немає таких питань. Просто я прошу тих людей, які вже ці всі 20 років щось робили для країни. Зупиніться, ми вам подякуємо, ну, ми раді, що ви були з нами на Майдані. Але давайте не входьте в ніякі президії, будьте простими людьми. Чому Петро не може сидіти замість вас? Може? Поміняйтеся, я вам пропоную.